Дівчата, всім привіт! І в цьому відео я вам хочу розповісти мою історію перших місячних. Ну а на фоні ви будете бачити прокладки, якими я користувалася на перші місячні. Ну що ж, перед початком я вам рекомендую поставити лайк, підписатися, можете написати який-небудь коментар, ну а ми будемо розпочинати. Ну і розпочинається моя історія із десь з 5 класу, коли я на перерві почула, як дівчата говорили, про місячні. Ну і я, звичайно, в них спитала, що ж це таке. Ну, вони мені сказали, що це коли кров іде, ну, ви розумієте, звідки. Я думаю, що це таке? Ну і, звичайно, я пішла додому і спитала у мами. Я кажу: мам, що це таке? Мені там у школі розповіли. Ну, мама мені сказала, ну так, це там трохи правда. Ну, не трохи, а це, звичайно, правда. Ну, і вона мені розповіла це все подробно. Ну, я все зрозуміла. Ну, думаю, ну, будуть так будуть у мене. Так я трошки про це забула. Ну, і далі ми переносимося в літо 21-го року. І там мені в Тіктоці попадається відео, де дівчинка знімала про прокладки. Ну, мені стало цікаво, я, коротше, весь її аккаунт передивилася. І думаю, а чому ж у мене такого нема? На той момент мені було 12 років. Ну і мама прийшла з роботи, кажу: мама, а чому в мене такого нема? Вона каже, ну буде, все буде. І мені мама казала, що у неї місячні почалися в 14 років і 5 місяців. Вона каже, ну в тебе десь так приблизно і почнуться. Кажу, а чому так пізно? Вона каже, ну у нас в сім'ї всіх починається пізно. Ну, а я в Тіктоці вже передивилась дуже багато відео за один день на цю тему. І там сказано, що це не залежить від того, коли у мам пішли місячні. Ну, я їх чекала просто. І мама каже, ну хоч підемо тобі в магазин, купимо яку-небудь пачку прокладок. І кажу, добре, ходімо, так, звичайно, зраділа усе. Зараз ви побачите на екрані, які мені мама купила прокладки. Це були ось такі Bella for Teens, і щоденні, і звичайні прокладки. Я, звичайно, була дуже-дуже рада, тому що на цьому каналі ця дівчинка саме рекомендувала ці Bella for Teens. Вона казала, що вони дуже круті, такі гарні. Ну, коротше, купили ми мені ці Bella for Teens, і, ну, була я довольна, звичайно. Ну, тоді я думаю, чому мені їх так мало? І на наступний день пішла, купила Always такі жовтенькі і Кефрі ось такі супертонкі. Ще пам'ятаю, тоді Always ця пачка коштувала 20 гривень. Це було дуже дешево, зараз там Always щось до 40 коштує, ну, коротше, дуже дорого. Ну і, значить, ми мені купили ці прокладки, ну і далі понеслося. Потім ще десь через 2 дні я пішла, купила Always ще одну пачку ось таких жовтеньких і по ще дві пачки на другого розміру, тобто на 4 краплі, дві пачки на 5 краплі, дві пачки на 6 крапель. Не знаю, чому я сам по дві пачки купила, але я купила по дві пачки. Ну і далі я почала просто всюди скуповувати ці прокладки.
Купувала, ну, дуже різні, багато різних цінових категорій. Коротше, на прокладки я грошей не жаліла. Тобто, як у мене появлялись гроші, я відразу пішла купувати прокладки. Ну і далі я якось, це десь до Нового року в мене така фобія прокладок була. Ну і ось відповідає відповідь на ваш вопрос, чому ж я на місячні, коли в мене були перші, у мене вже було стільки прокладок. Ось вам відповідь, тому що я просто їх всюди скуповувала. Ну і далі, а що було далі? Ага. Ну далі десь до Нового року, 22-го, я якось це трошечки <laughs> мене попустило. Ну і там далі війна почалася, тобто я на них трошки забила на прокладки. Ну і далі ми влітку поїхали в Карпати, ну так трошки від війни, ми там ховалися 2,5 місяці. І там прокладки я побачила нові, і в мене знову ж таки, ну я почала їх скуповувати, тому що там були нові прокладки, таких, як у мене ще не було. І, звичайно ж, я їх там купувала. Ну, ми приїхали додому, я почала знову, ну, цими прокладками там шукати по магазинам, усе. І в мене ще був TikTok аккаунт, де я розповідала про місячні, хоча в мене ще не було місячних. Ну, просто розумієте? Я розповідала там про прокладки, усе. Ну і, коротше, я знову ж таки забила про ці прокладки. Ну, а потім ми поїхали знову ж таки від війни ховатися. Ми вже тут, до речі, 7 місяців. Ну, коротше, знову ж таки, я почала думати про ці прокладки. Ну, коротше, я не знаю, як мама це зробила, але вона уговорила тата, щоб він відправив мені прокладки. Тобто тато мені відправив прокладки сюди. Ну і далі я почала там, тут також було дуже багато нових прокладок, яких у мене ще не було. Одне з них, наприклад, ці Юніка, які ви зараз на екрані бачите, там унизу. І я, звичайно ж, почала їх скуповувати все. Ну і тут один прекрасний день, 16 вересня, ми з мамою, я ранком прокинулася, я була така сонна, тому я не знаю, чому я не подивилася, чи в мене там є щось, чи нема. Ми пішли в город, я приходжу і бачу, що у мене почались місячні. Звичайно, я була на сьомому небі від щастя. І розповіла мамі, вона мене привітала. І ці місячні у мене, як ви вже могли зрозуміти, йшли 7 днів. Ось зараз ви бачите прокладки, які я використовувала на сьомий день місячних. Ось так у мене розпочались місячні. Ну, і ось така у мене історія. Ну і тепер, звичайно ж, я відразу завела YouTube канал, звичайно, завела усе і почала знімати про місячні, тому що я знала про місячні, знаю про місячні дуже багато.
Ну, коротше, ось така у мене історія. Якщо у вас вже є місячні, напишіть в коментарях вашу історію, мені буде дуже цікаво почитати. Ну, а на цьому наше відео вже підходить до кінця. Я дуже рада була вас бачити на своєму каналі. Ну, ось так. Всім па-па!